Бажаю здоров'я. Я старший офіцер мінометної батареї, позивний Кадет, першого механізованого батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. Взагалі, я почав свій військовий шлях ще в 2019 році. Я поступив у військовий ліцей в Закарпатський обласний військовий ліцей. Провчився там з 19 по 21 рік. Як закінчив ліцей, вирішив поступати до Національної академії сухопутних військ на факультет ракетних військ і артилерії. Спонукало мене це, ну, що мені подобається взагалі артилерія. Батько мій служив в артилерії, показував фотографії, там, як він колись служив, ну, свій військовий альбому. І ситуація в країні, те, що почали, ну, це вже з 2014 року, що були там майдани, російське вторгнення в Крим і АТО. І я вирішив не тримати себе осторонь цієї ситуації, я вирішив вступити до лав Збройних сил, щоб захищати Україну. Взагалі, початок це був початок повномасштабний, у 22-му році я приймав участь в охороні та обороні Київської області. Потім продовжив своє навчання і на четвертому курсі я був на стажуванні в 40-й артилерійській бригаді на посаді старшого офіцера артилерійської батареї М3 сімерки. Стажування, ну, сказати так, що в академії дають базу, і все за 4 роки воно накопичується. А коли я прийшов на стажування, все, що мені давали в академію, воно все склалося вкупи, цей пазл склався, я почав розуміти, як цей механізм весь артилерійський працює. Ну і в подальшому я вже прийшов в цю бригаду, і мені було простіше вникати в курс справи, як тут все налаштовано, і вставати в ряди офіцерського складу. Взагалі, я зайшов на розподіл. Ось. У мене було пріоритет взагалі на артилерійську бригаду, але так сталося, що вже не було артилерійських бригад. І отак от побачив 23-ю, подивився, почитав про неї, що кажуть в інтернеті. І, в принципі, не помилився, що вибрав 23-ю бригаду. Мені тут подобається. Колектив дуже хороший, командування сприяє всьому, щоб я, ну, навчався краще, покращував свої знання. Тобто, ну, більше бойового досвіду здобував. Ну, я ж не прийшов так аж прям сразу з бойовим досвідом. Ось, ну і особовий склад теж дуже хороший. В принципі, не дивляться те, що мені 21 рік, вони налаштовані мені допомогти, щоб не підставити там десь по службі, десь підсказати наоборот. Ну, і не дивлячись на те, що мені так 21, я що там їм по 45. Всі на це адекватно дивляться.
Ну, запам'яталося, я тільки приїхав, перший же день почалась стрільба в мене бойова. Я стріляв касетними боєприпасами. Мене вразила точність цієї зброї. Тобто другий снаряд вже був в ціль. І вражений був тим, як налагоджений цей весь механізм, взагалі, як воно працює в бригаді. Тобто дуже все злагоджено, швидко, хоч не дивлячись, що там вже є і дорослі, і, ну, різного віку люди, але вони роблять свою роботу точно і як треба. На першому курсі навчання в академії це були МТ-12, це я проходив посвяту в артилерію, потім з міномета стріляв УПІК-82, потім з Д-20 стріляв 152 калібру, це вже на третьому курсі. З 2С1 стріляв, Краб, РСЗВ БМ-21 «Град», ну і три сімерки. Кожне по-різному подобається. Кожне є свої плюси, свої мінуси. Ось. Ну, так як я був в 40-й бригаді, то більше три сімерки подобається. Ну, точність, влучність, легко змаскувати, ось. Проста використання і обслуговування. Скажу, що війна не закінчиться, щоб там не говорили, війна не закінчиться, якщо ми не докладемо своїх рук до цього. Кожен щось має в цьому житті зробити. Ну, не скажу, що прям треба йти навчатися. Якщо душа лежить, то, звісно, потрібно, не потрібно боятися. Все тут добре. Кожен повинен щось зробити. Що в тилу, там хоча б ці масетки плати, там мішки з піском чи щось там, там хоча б одяг шити військовим. А хтось має взяти до рук зброю. Це кожен свій вибір, але безумовно кожен щось має зробити. Не потрібно говорити, що там ось якісь у нас там є проблеми і так далі. Якщо ми не почнемо з себе, проблеми не закінчаться. Щоб просто марно не надіялися, що це мине боком. Війна торкнеться кожного. В кожній сім'ї, будь ти ухилянтом, не ухилянтом, в кожній сім'ї є хто воює. Тобто до кожного черга прийде. Тому не потрібно ховатися, потрібно щось робити і брати до рук зброю і захищати нашу Україну.